Sunlight comes creeping in, illuminates our skin. We watch the day go by, stories of what we did. It made me think of you, it made me think of you. Under a trillion stars, we danced on top of cars, took pictures of the stage, so far from where we are. They made me think of you, they made me think of you. Oh, lights go down.
Машина, машина, машина.
I'm in a foreign state. My thoughts, they slip away. My words are leaving me. They caught me in aeroplane. Because I thought of you, just from the thought of you. Oh, lights go down. In the moment we're lost and found. I just wanna be by your side. If these wings could fly, oh, damn these walls. In the moment we're ten feet tall, and how you told me off the riddle. We remember tonight for the rest of us.
Представтесь, будь ласка, скажіть свої загальні враження про турнір.
Мінка Віталій Павлович. Ну, все сподобалося, турнір хороший, команди сильні. Тільки, ну, то, що комарі дуже сильно кусають, а далі все дуже прикольно.
Так, якісь, може, будуть побажання ще?
Побажання. Ну, навіть не знаю. Та нема ніяких побажань. Просто побільше турнірів.
Добре, дякую.
Ну,
Представтесь, будь ласка, скажіть свої загальні враження про турнір.
Станкевич Назарій Іванович, президент, президент мініфутбольного клубу «Інтерфутзал». Ем, мені, нам дуже сподобався турнір. Організатори змагань, як завжди, його провели на висоті. Ми, звичайно, їдучи на цей турнір, він для нас був дуже важливий, тому що ми переслідували свої завдання, і я вважаю, що ми їх виконали на сто відсотків. Результат, знову ж таки, для нас не був головний, проте все одно нам є до чого прагнути, є до чого рости. От, ще раз хочу подякувати організаторам, які зробили все можливе для того, щоб провести цей турнір. Також хочу подякувати командам, які приїхали зі східних регіонів. І матчі між ними показали, що Україна єдина, схід і разом, схід і захід разом, і в нас обов'язково наступить мир.
Я- Якісь, може, побажання будуть? І
Звичайно, що побажаємо організаторам, щоб на наступний рік у них було побільше команд і побільша географія цих команд. А я, це є професіонали з високої букви, я думаю, що все решта вони зуміють організувати. Дякую всім.
Дякую. Які, загаль...
Да, да.
Які загальні враження про турнір у вас?
Е, турнір класний, але трохи жарко.
Тро...
Ну, дуже тяжко було грати, тошнило.
Багато ігор просто втомилися. А так задоволені, море, все клас. Да? Будете приїжджати?
Остання гра. Так.
Добре, добре. Хорошо, вітаємо вас. Які загальні враження склалися про турнір?
Цікаві, друге місце взяли, е, напружені ігри, гарний відпочинок, приємні враження.
Добре, дякуємо.